І в зоні антитерористичної операції продовжують нести службу буковинські міліціонери. Серед них і працівники Державтоінспекції. Їх сім'ї залишилися вдома та щодня молять Бога, аби вони повернулися живими та здоровими. Пані Наталя та троє діток з нетерпінням чекають свого татуся Станіслава. Він нині у зоні антитерористичної операції, захищає нашу державу. Щодня розповідає мама своїм донечкам та синочку, що татко їх герой.
Ми з дітками чекаємо на нього, віримо, що у нашій державі все поміняється до кращого, що наша держава буде єдиною, нероздільною, соборною, щоб наші дітки жили у європейській державі.
Усю важливість виконання присяги на вірність народу пані Наталя знає не з розповідей. Жінка і сама міліціонер, тому, каже, гордиться своїм чоловіком. На щастя, відчуває також підтримку колег, працівників Кельменецького райвідділу УМВС. Вони щодня спілкуються, обмінюються новинами. А сьогодні прийшли не з порожніми руками.
Допомога людям, звісно, що потрібна. Люди переживають великий стрес, їхні годувальники, їхні рідні перебувають зараз в зоні АТО. Тому ми намагаємося якось розрадити людей, допомогти їм, щоб люди розуміли, що хтось про них піклується і є хто, хто їм допоможе.
Подарунок пані Наталі та малятам одразу ж сподобався. Жінка каже, обов'язково приготує чоловікові щось смачненьке, коли той повернеться додому.